Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Mazda шість на автоматі дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль у нас офіційний, купувався новим в Україні, фактично має два власника в чорному кольорі, технічно без зауважень, два літра газ, бензин, газ вписаний. Є в нас зверху люк, люк працює, не тече. І є, звичайно ж, дефект по капоту. Е, друзі, ні жо-, жодної помилочки немає, вчасне обслуговування завжди. Ось так вона от виглядає по кузову. Класна комплектація, можна дооснастити її камерою заднього виду, літня резина і оригінальні легкосплавні диски. По салону у нас чорна шкіра в шикарному стані. Спереду маємо також шкіряні ось такі сидіння, дуже комфортні. Пам'ять та електропривод сидіння водія, клімат-контроль, преміум акустика Bose, чотири склопідіймачі. Клімат у нас працює, ніяких зауважень по цьому немає. Бортовий комп'ютер. Ось, прошу, табло, ні одної помилочки. сто шістдесят дві тисячі пробігу, є круїз-контроль, мультикермо шкіряне. Кого цікавий даний варіант, буде він у нас в продажі за ціною п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Доступна в лізинг та в кредит. Можемо доставити в ваше місто і може пригнати вам авто із США, друзі. Так що звертайтеся.